Зустрічайте робот-пилосос, з яким ви забудете про бруд та пил. Dreame Mova E30 Ultra – це доказ того, що чистота в домі може не потребувати ваших зусиль. По-перше, цей робот дійсно ефективно миє підлогу, а не розводить по ній бруд. Друге, висока потужність 7000 паскаль забезпечує ретельне прибирання будь-яких типів забруднень. Окрім цього, Dreame Mova E30 Ultra має інтелектуальний датчик, що розпізнає килимові покриття. Тому при заїзді на килим цей робот піднімає мийні насадки та регулює потужність для ефективного прибирання. І найголовніша фішка – це повне самообслуговування. На станції він автоматично вивантажує сухе сміття, замінює воду та доливає мийний засіб, а також очищує та просушує насадки. Мінімум зусиль, максимум результату. А це саме те, чого ми хочемо від сучасних технологій. Залишились питання? Переходьте на наш канал WO.UA та дивіться повний огляд.